Доброго дня! В ефірі програма «Жити без болю». Сьогодні ми познайомимось з вихованцем медико-реабілітаційного соціального центру «Дорога життя» Рудольфом Келтикою. Про життя цього хлопчика ви дізнаєтесь далі в сюжеті.
Сьогодні йтиметься про тих, кому в житті доводиться важче, ніж іншим. Це діти з обмеженими фізичними можливостями. Але, незважаючи на примхи долі, не всі піддаються труднощам. Ми розповімо про хлопчика, який вперто долає всі перешкоди, і стан здоров'я якого покращується. Під час наших зйомок Рудольф проходив черговий курс реабілітації в Ужгородському відділенні медичної реабілітації медико-соціального центру «Дорога життя». Доводиться нелегко, але є позитивні результати. Для покращення здоров'я дітей тут є тренажерний зал. Вправи, які виконують діти з особливими потребами, допомагають стати активнішими, витривалішими, покращують рухові функції.
Рудольф уже багато років проходить у нас курси медичної реабілітації. Зараз він також знаходиться на черговому курсі реабілітації, який заключається в тому, що йому проводиться масаж, проводиться лікувальна фізкультура, механотерапія на тренажерах і заняття на локоматі. Це наш новий апарат, на якому ми стараємося якось працювати. Курс реабілітації проходить 3 рази на рік обично, може бути 4 рази. Робота з такими дітьми є тяжкою, але нас завжди радує, коли ми досягаємо хороших результатів. Особливо відчутні результати ми дістали після того, як почали займатися на комплексі «Локомат».
Він у нас недовго, тільки третій місяць, але вже є хороші результати.
Найбільше дітей, хворих на дитячий церебральний параліч, навчається в Ужгородському багатопрофільному ліцеї «Лідер». Тут, при вході в навчальний заклад, для дітей на візках зроблені пандуси. Це значно покращує їх пересування по школі, а спеціальний автобус довозить дітей у школу і забирає з навчального закладу. А ще у цій школі є кабінет соціальної реабілітації для дітей з вадами здоров'я, де фахівці охоче і професійно займаються з дітьми. Сюди приходять волонтери, які допомагають центру в організації цікавих зустрічей та екскурсій. Так, наприклад, діти разом з волонтерами побували в Ужгородському та Невицькому замках.
Рудик у нас почав відвідувати центр з 4 років, він почав ходити в «Дорогу життя» на Нахімова. Після того в 8 років він прийшов сюди до нас в школу. Спочатку перші 2 роки він відвідував, був на індивідуальному навчанні, потім пішов в загальноосвітній клас. Зараз він у нас навчається в шостому класі. Прекрасно вчиться, задоволений. Вчитися подобається тобі?
Да.
Учні до нього відносяться дуже добре, школярі, ніхто його не ображає, вчителі так само.
Рудольф дуже любить своїх батьків. Тато часто навідується у школу, забирає дітей з навчального закладу додому. Та особливо хлопчик любить свою квартиру і рідних. Працьовиті, невтомні батьки докладають максимум зусиль для того, щоб створити своїм дітям затишок і радість.
Вдома ми застали бабусю, яка приготувала смачну вечерю. Наша розповідь була б неповною, якщо б ми не поспілкувались з самим Рудольфом.
Вдома мені подобається після закінчення школи дивитися телевізор, сидіти в інтернеті, слухати музику, розмовляти з сестрою, з бабусею, з мамою, з татом. Ну і читати там книжки, дивитися картинки по них. <clears throat> Ні. Ну, а більше такого нічого не можу сказати. Я хочу стати радіодіджеєм або телеведучим. Я обрав ці професії, тому що мені так подобається. Мені подобається тим, що на радіо можна музику ставити, а на телебаченні можна говорити в різних програмах, в телеефірах.
В прямих трансляціях для цього. Ну, я кажу, що мені таке подобається.
Для кожного батька чи матері діти найрідніші у світі люди. Зі своїми чадами вони пов'язують кожну хвилину свого життя.
Тільки терпіння, бо без терпіння нічого не буває. Любов, терпіння і все остальне.
Цей хлопчик щасливий тим, що має таке гарне й гармонійне оточення. Сьогодні ви побачили кілька миттєвостей його насиченого, барвистого позашкільного життя. Саме таким Рудольф робить його зі своїми близькими.
Як бачимо, кожен із нас може досягти успіхів у житті. Головне вірити в себе. Важливою є також підтримка близьких нам людей. Дорогі телеглядачі, дбайте про своїх рідних і близьких, підтримуйте їх. І це віддасться вам сторицею. До зустрічі!